Вітаю, вітаю, доброго вечора. Обіймаю всіх. Дякую за те, що ви разом з нами. Дякую, звісно, і нагадую про вподобайки, коментарі, про те, що ви ділитесь нашими етерами, берете в них участь. Ну і підписані на Ютуб. І просив би підписатись вас ще на Telegram, Instagram, Facebook. Ну, звісно, Ютуб. Ну, прозвучало питання, я не хочу його ігнорувати. Зараз прочитаю. Цікаво, Овен, яку книжку ви читаєте? Сонечко задає запитання. Я би читав ціле життя книжки, але, на превеликий жаль, вже багато років не маю можливості читати. Ну, чесно кажучи, і бажання. І як не візьмусь за книжку, мені не цікава застаріла інформація, та, що там надається. Тому відповідь вам, сонечко, я не читаю ніяких книжок. Я не дивлюся новин, я не переглядаю своїх колег інтерв'ю, ви там постійно питаєте мене прокоментувати. І я не дивлюся свої інтерв'ю. І я даю інтерв'ю в каналі, тому часто просто не пригадую, що я там промовив. От. І інколи деякі моменти переглядаю. От. Тому що інформація йде через мене. От. І ну, мені є чим займатися. Я люблю подивитися фільми певних режисерів, але, на превеликий жаль, я, напевно, років 12 не дивився жодного кіно. Все хочу виділити час, отримати насолоду. Мені розповідають, які прекрасні кіно існують. От. Але, на превеликий жаль, я не можу. Я дуже хочу звернутися, це без обід. Я вам зараз прочитаю питання. От. А ви, ну, я просто хочу, щоб ви формулювали, коли ви хочете отримати відповідь на питання, ви його сформулюйте, щоб було зрозуміло не тільки вам, а й мені. Де схована інструкція по експлуатації цього тіла і взагалі життя на цій планеті? Ну, я так розумію, фізичного тіла, то в двох місцях, в трьох. В вашому ДНК, в хроніки Акаші в інформаційному полі планети. Це частина запитання мені зрозуміла. Впевнена, що ці знання є. Ну, є. Але культури виховання немає. Тут балет і асфальт поєднані. Я не можу прокоментувати про культуру виховання. Культура виховання у кожного своя. Вона просто рівень культури різний. І до чого тут одне до другого, тіло до виховання, я не зрозумів, пробачте. Треба виправити це. Що саме з сказаного вище виправити, я не зрозумів. І тут далі взагалі не зрозумів. Тобі, думаю, не буде наслідків. Це вже балет, асфальт і помідори. Ну, вибачте мені, будь ласочка, я звертаюсь до вас. Починалося все цікаво. Запит, все. Отже, пробачте, я по більшій частині не можу відповісти на ваші питання. Я відчуваю щось, що вас цікавить, і, можливо, би всім воно було цікаво, але я не можу відреагувати в силу того, що я не можу собі звести в одне єдине балет, трамвай і калоші. Тому, будь ласка, я вас прошу, хочете задати питання, сформулюйте. Ви впевнені, що зрозуміє любий, навіть я. Пишіть, я буду намагатися відповісти на ці питання. Отже, мої дорогі, да, дійсно, ми змінюємо з вами реальність, кожна наша думка впливає на інформаційне поле планети. І зараз йдуть закиди. Закиди які? Зараз йде нагнітання, причому позаземним розумом, про апокаліпсис, і з кожного утюга тепер кричать, буде цунамі, знесе всю планету і таке інше. І тепер дивіться, що цей утюг, що вони зробили, вони наповнили поле інформаційної планети цією істерією про апокаліптичний сценарій, який, до речі, відмінено більше 15 років тому. Тому, але все одно є ті, хто зацікавлені це втілити. І вони пішли таким шляхом. Вони насичують через тіктоки, через все інше. От. А тепер я дивлюся, ну, так звані колеги-езотерики, тепер теж ці наративи прочитують з інформаційного поля планети. Я їм навіть вірю, що вони це побачили.
Чому так відбулося? Технологія. Закинули через вас, через цю істерику, через ці акторські, типа там професори, академіки, і кажуть, все, цивілізації хана, кліматичний апокаліпсис, все інше. Вони накидали в людей, люди накидали в інформаційне поле планети, тепер езотерики починають зчитувати. І це є біда. Цей момент ми не маємо віддати тепер це в реалізацію. І приходиться з цим справлятись. Треба міняти цю реальність. А, наприклад, знову, сонце підвищило активність. Прекрасно! Ніякої істерії. Це нормальний, прекрасний процес. Воно насичує нас енергією. Так, по типу червоне небо, рожеве небо, по всій планеті. Воно і раніше бувало таке. Просто не так часто. За рахунок більшої активності сонця, дійсно небо підсвічується по-різному. Ніякої істерики в цьому не є. Просто ми змінюємо з вами реальність, Всесвіт відгукується, насичує нас іншими енергіями. Да, дійсно, інколи ми є матеріальні ознаки зміни реальності. І вони, це і оптичні алюзії, і ілюзії, і ми бачимо їх, і відбуваються певні події, які як дежавю спрацьовують. Це якраз перехід з однієї реальності в іншу. Отже, будь ласочка, я вас дуже прошу, будьте виважені. Не треба відразу впадати в істерику, як ви в Тіктоці. Знаєте, мені дуже дивно, коли мені в аргумент казали мої деякі учні, от в Тіктокі відео. Ну то й що? А на заборі написано щось. Я не читаю написи на заборах. ТікТок не вважаю переконливим джерелом інформації, як і інші соціальні мережі. Є здоровий глузд, є відчуття, є дослідження, все. Досліджуйте, працюйте. Отже, будь ласочка, я прошу вас включити російською є таке слово здравомисліє. То, будь ласочка, формуйте свої думки правильно, ваші думки формують нашу реальність. Все, обожнюю вас, мої любі. Обіймаю серцем. З вами був майстер Овен Стефан. Нагадую, є марафони по фінансам, по здоров'ю і по парі. І, будь ласка, кожен останній понеділок місяця навчання в академії. Запрошую вас щиро.
Обіймаю. З вами був ваш майстер Овен Стефан.